Вітаю на каналі Пошук Історій. Пробудження – алюмінієва скульптура гіганта, який міцно спав протягом століття, а потім раптово прокинувся і тепер прагне вирватися на волю. Його автором виступив американський скульптор Джон Стюарт Джонсон, який спеціалізується на створенні реалістичних деталізованих моделей. Відлиття композиції зайняло 2 роки, а установка була проведена у 1980 році. Фонтан Дітожерця – це розписний кам'яний фонтан, розташований на площі Корнгаузплац, площі зерносховища у Берні, Швейцарія. Це один із фонтанів, які були побудовані в старому місті Берна протягом 16 століття. Мати Діва і Істина. Ці дві статуї виконані художником Дем'єном Херсом. Проходячи повз них, неможливо не дивуватись. Мати Діва – це величезна 10-метрова статуя вагітної жінки, з якої частково зняли шкіру, щоб показати все, що знаходиться у неї всередині. Монумент Істина представлений практично в тому ж самому стилі, але має ще більшу висоту – 20 метрів і тримає в руці меч. Її зробили у 2012 році. Парк, який був відомий як Шлях Віктора та Шлях Вікторії у 2015 році, а власник заявив, що його парк став як парк розваг для батьків з дітьми, хоча він був розроблений як споглядальний сад для людей старше 28 років. Власник знову відкрив сад під його початковою назвою «Вікторс Вей» у квітні 2016 року з новими віковими обмеженнями та вищою платою за вхід. Парк відкритий для відвідування в літні місяці. Недалеко від Пальміри в штаті Теннессі є парк, наповнений колекцією дуже дивних і страшних статуй Єнохи Таннера Вікхема. Але такими вони були не завжди. Декораціями цього фільму жахів їх зробили вандали і погана погода. Ван Саєк Сук – буддийське пекло. Як відомо, буддийській традиції властива ідея переродження, але перш ніж дістати собі нове тіло після смерті, необхідно почекати, поки будуть зважені хороші і погані вчинки цієї людини, і якщо поганих виявиться більше, замість другого шансу душа отримає місце в пеклі, де їй необхідно буде розплатитись за все скоєне. Щоб уявити собі, як це, треба приїхати сюди і побачити, що чекає. Безликі немовлята Прага. Празька телевежа Жижков за свою 216-метрову висоту отримала статус найвищої будівлі в Чехії, але за свій зовнішній вигляд опинилась на другому місці в списку найбільш потворних будівель в країні. Жителі міста вже було зраділи, коли влада заявила про намір прикрасити будову, зробивши її більш привабливою, але тоді вони ще не знали, що це означало додати ще більше жахливих елементів, від вигляду яких вночі буде важко заснути.